Ми вже в 2021 році мали стабільність в господарстві, мали високі урожаї соняшника, зернових культур. Надої молока на фуражну корову більше 8 тисяч кілограм. У нас були плани на найближчі 5 років намічені. І 22 рік, лютий місяць, все це поламав. У нас 22 рік в цьому плані був найтяжчий. Був уже жирок, були якісь запаси, були мрії. І 22 рік все перечеркнув. Ми з вами розмовляли, я вам розповідав. Буквально, значить, 10 кілометрів звідси були бої, 10 кілометрів фронтова лінія проходила. Колектив, село, односельчани зробили все можливе, щоб їхніх було сила, щоб утримати рашистів, щоб допомогти Збройним силам України. І ми от за 22 і за 23 рік практично весь той жирок, як говорять в народі, що був, втратили. Нам 23-й рік був особливо складний. Ми не підготовили ґрунт своєчасно. Ми до кінця жовтня в 22-му році силосували. Ну, про що можна сказати? Ми не підготовили, будемо казати, посів озимих не зробили так. У нас навіть залишалося 200 гектарів падалішньої озимини. Тобто ми не сіяли, а те, що посіяли, ми просто не вспівали. Ось 24-й рік ми для себе ставили ціль, ознаменувалися, щоб все провести до порядку. Починається з сівозміни, закінчується питаннями відтворення череди дійної. Значить, і все було добре. Ми все, що могли зробити. Ми підключили ресурси, ми вдячні банкам, ми зараз користуємося найдешевшим кредитом 3%. Беремо в кредобанку. Це те, про що ми мріяли ще до війни. Це реальна допомога і Міжнародного європейського банку відродження. Вони надають гарантії.
Ну, зараз тяжко всім, і всій країні нашій, і в тому числі нам. Але ми намагаємось працювати, дбати, Тримаємося. Да, дуже тяжко, дуже тяжко. Але не дивлячись на всі труднощі, такі як підвищення ціни на паливно-мастильні матеріали, засоби захисту рослин, мінеральні добрива, посівний матеріал, на енергоносії і навпаки зниження ціни на сільгоспродукцію, ми все одно стараємося триматись. Ми сіємо, ми збираємо врожаї, ми вирощуємо велику рогату худобу, ми зберегли робочі місця, це дуже важливо в цей час. Для порівняння, от довоєнний час, наприклад, паливно-мастильні матеріали, ціна була на них, це десь 30 гривень за літр, зараз 52. І навпаки, ціна на соняшник була десь 20-21 тисяча гривень за тонну, зараз 14-12. Самі розумієте, як це. Та все одно ми першочергово стараємося виплачувати заробітну плату, платити податки. А це ось у 23-му році, 2023-му, це близько 3 мільйонів податку, плюс ПДВ, плюс податок на заробітну плату, і загалом вийшло десь 5 мільйонів. Це теж кошти, їх треба було десь брати, десь придбати. Велике спасибі Кредобанку, Кредит Дніпру, які нас прокредитували. Без них ми б, не знаю, як би ми себе почували. Велике спасибі їм. Ну, а взагалі тримаємось. Тримаємось, і я дуже вірю, що скоро ця війна закінчиться. Наша країна поступово відновлюється, відбудується і стане найкращою країною європейською. Слава Україні!
Перше, що скажу, у мене великий стаж і з багатьма я директорами працювала. Ну, Киселі <laughs> мені, як кажуть, в насолоду. Директор, ну, він любить тваринництво, дуже він любить тваринництво і з серйозністю відноситься до корів. Тут у нас, як кажуть, Велике розуміння друг друга, якщо щось скажу, що треба, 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 Сергій Вікторович це чує, і ми над цим працюємо. Ну, саме тваринництво. Тваринництво, не за моєї пам'яті були тут коровки сіментали. І всі зараз йдуть до голштинізації. Зараз у нас голштин чорнорябий. Коровки дуже хороші. Дуже хороші, високоудойні. Понятно, що ми не можемо зараз дати все те, що треба коровкам на їхню продуктивність. Ну, що маємо зараз, те й маємо. А так, ну, соблюдаємо технологію. Технологія. Є програма годівлі у нас. Це великий плюс для любого тваринництва і для всього. Це програма годівлі. Я заложую туди раціон, перекачуємо на флешку, тракторист собі становить це все в трактор і по флешці годує корів. Під'їхав, наприклад, от секція стоїть там 25 коровок, нажав, ага, там 500 кілограм, він висипав його, ну, роздав, далі і далі. Є вікові групи. Є у нас група роздою, є корови високопродуктивні, є низькопродуктивні. Ну і це те, що ви бачите, це сухостій коровки. Це ті коровки, які відпочивають перед розстелом. Я в 84-му році закінчила інститут, і з того року <laughs> по сьогоднішній рік я працюю в тваринництві. Тваринництві не десь там на таких великих посадах, а основне моя стихія – це технологія у тваринництві. Годівля, осіменіння, доїння – це все моє спілкування з людьми, дівчатам і технології доїння треба розказати, і напомнити, як це воно робиться. Ну, оце таке. Так що, любов до тварин я не знаю. Навірно, це в мене вже там з дитинства. Таке воно, ну, і от уже ж на пенсії я і не можу без цього. То все одно хочеться мені сюди до коровок. Сергій Вікторович просить, я не постійно, тому що, ну, не можу. Знаєте, яке зараз положення. То я приїжджаю, проконсультувала, настроїла годівлю, поїхала. Але ж, ну, виходить, якщо щось, то й по телефону спілкуємося, так і працюємо. Ну, думаю, що майбутнє є у цьому господарстві, так як, ну, серйозно відносимося і до коровок, і до вирощування. Майбутнє, як Сергій Вікторович, ми до війни зустрілися, він каже, ми построїмо тут молочний комплекс. Я кажу, тільки за. Ну, трошки помішало цей стан. Але, думаю, ми ще трошки попрацюємо з ним, <laughs> не підемо на пенсію.
Я прийшла сюди в 2013 році. Тут була м'ясо-сементальська порода. Зараз ми переходимо на голштинізацію. Тут раніше були надої 1500 на голову за рік, а тепер ми вже доїмо почти 8 Тонн за рік. За 10 років тут дуже багато змінилося, поки я робила. Вели технології доїння, осімініння, технологію випайки телят, всякі вакцинізації. В общем, щоб покращити здоров'я і надої великорогатої худоби. Керівництво ставиться дуже гарно, йде на зустріч нам, будь-які проблеми фінансові, моральна підтримка, все це є. Робимо на забезпечення населення молочною продукцією та м'яса.
Працюю з 2011 року, вже 13 років. Прийшла сюди агрономом працювати. Потім, як вже сезон закінчився, на зиму пішла бухгалтером, я обліковцем тракторної бригади. На даний час я бухгалтер по тваринництву, бухгалтер по зарплаті, видаю, начисляю зарплату, комірник запчастей, списую запчасті, видаю запчасті. Ну, агроном я сезонний по защиті растений, коли ми травимо в полі, я сезонно тільки працюю і совміщаю і бухгалтерію. Ну, подобається мені більше робота в полі, як агрономом, ну, як комірник теж, ну, і вже і бухгалтерія вже якось привик до цих цифр, ну, допомагати керівництву. Ще я в тваринництві, як зоотехнік по племділу. Я делаю паспорта на телят, які рождаються. Ну, потім вони ж стають і коровами, веду учёт державної реєстрації, ну, в Харкові, що реєстрацію внесе, АІР називається. Ну, керівник він нам дуже допомагає во всьому, якщо, ну, там, обратитися, чи в грошовій помощі, чи треба там дров там привезти, він може послуги ну, безплатно оказує, там, чи піска привезти, чи в місто свозити, ні в чому не відказує. Також до нього багато пайщиків ну, за допомогою обращаються, він ніколи нікому не відказує, чи теж гроші наперед дає, чи наперед там на лікування треба більшу суму на пару років дає. Він людям нікому не відказує, завжди всім допомагає. І піклується про село, він як депутат наш, він піклується про, щоб садочок була, щоб школа, щоб підвоз дітей, щоб дорога була якісна, щоб лікарня була, піклується, щоб фельдшера привозили. Ну, він не тільки про своє господарство піклується, піклується також про жителів і села.
Фірма з самого початку, як приїхав Сергій Вікторович, наш керівник, Лоба Сергій Вікторович, і так ми стали працювати. Раніше я працювала, от у колхоз Кисельський був учетчиком, працювала, а потім Сергій Вікторович у нас приїхав і забрав нас в свою фірму, як кажуть, Кисельську,
Киселі. Працюю я з самого початку комірником агрофірми Киселі. Уже почти буде 20 років. На слідуючий год, в январі, буде 20 років. Ну, що ми скажемо? Працюємо, відноситься Сергій Вікторович, він хороша людина, керівник добрий і взагалі порядочний. Завжди прийде на допомогу. Коли б що до нього не обратився, він завжди нам поможе. І не тільки мені там, а так і всім же робітникам агрофірми. Ну, що ще можу сказати? Урожаї у нас, ну, звісно, зависить від погоди, яка кожен год по-разному, ну, стараємося. В цьому годі, да, погода підвела нас, що мало й сіна, й соломи, і так же ж зерна на корм. Ну, нічого, ми думаємо, що ми все витягнемо, все буде добре з керівником Сергієм Вікторовичем, у нас все вийде. Все добре, яка. Я тільки позитивно все.
У нас є установка, да, вона на 120 кВт, нам її вистачає, але вона на базі старого образця ще йде і, ну, дуже в неї велика потреба йде в дизельному топливі. Час її роботи виходить нам 15 літрів солярки. Це на даний момент, це при нашим ценам на молоко, то це дуже багато, дуже. Ми надіємося, нам голова Олексіївської сільської ради пообіцяв допомогти дістати потужнішу набагато станцію. І щоб саме головне, що ми надіємося і ждемо, тому що вона нам треба. Бо бувають такі моменти, що нам треба, щоб працював і тік, і ферма, а її не вистачає нашої. Так що ми будемо надіятися, що в ближайшому будущем що-то ми получимо.
Вирощуємо ми в основному соняшник, кукурузу, пшеницю, ну і ще там потрошку той самий ячмінь для того, щоб забезпечити наше тваринництво кормами. В даному році в цьому господарстві працюю недавно. Прийшов сюди весною. В цьому році цей рік видався доволі важким. Важким в плані чого? В плані погоди, в саму першу чергу, це сказується.
Посіви були, ну, посіяли ми все більш-менш в оптимальні сроки і гарно, скажімо так, добре попрацювали. Посіви більш-менш доглянуті, але погодні условия даються в знаки. І за цього в нас, ну, не зовсім добрі урожаї той самої пшениці, які складали 25 центнерів на круг. Ну, це дуже мало. Це дуже мало. Ну, надіємося на нашу культуру соняшник, який займає близько 40% в наших посівів. Ну, опять-таки, все згорає, натура мала. Те, що буде, побачимо в бункері потім. Ну, але ми розуміємо, що це все проходяще, будуть і краще. Краще. То головне, щоб ми перемогли.
В цьому році підвела погода. Такої спеки, такого природного катаклізму, ну, я за все своє життя не пам'ятаю. Ми збирали силосну кукурузу, ну, ми, хто слідкує в Фейсбук, і бачили цю силосну кукурузу, чиста, в рядку не бур'янинки немає нічого, а урожайність 140 центнерів з гектара. 140 центнерів. Це при тому, що ми до цього мали і 350, і 360. Зараз з острахом озима пшениця і зернові. В цілому це і ячмінь, і ярова пшениця. Ми в цьому році вперше ярову пшеницю на крупу посіяли, значить, ну, щоб наситити сівозміну. Значить, дала по 25 центнерів з гектара. Я скажу, що якщо називати цю цифру, то становиться страшно. Ну, ми мали там по 35, по 40, по 45 центнерів, ну не 25. Причому уклали, як кажуть, як на 40. Ну, як мінімум, як на 40. Тепер з острахом чекаємо соняшника. Ви бачили посіви чисті, густота відмінна, значить, розвиток рослини. А беремо шляпку в рук, значить, беремо насіння, а воно пустовате, не було того наливу. А коли повинна була пчолка літати, значить, під час цвітіння, вона не літала. Ось все це приводить до того, що ми не маємо того результату, на який розраховували. Зараз, як кажуть, все в руках Божих для аграрників. Що дасть соняшник, що дасть кукуруза, ми бачимо зараз кукурузу. Значить, і потім, які будуть ціни. На пшеницю, ви знаєте, ціна піднялася, ми продавали по 7 там 200, по 7 300 за тонну фуражної пшениці.
А яка ціна буде на соняшник, і який буде урожай, і що дасть кукурудза, це для нас питання. Ми все зробили для зимівлі. Ви бачили, не було урожаю силосної кукурузи, але ми заклали необхідну кількість сочних кормів. У нас достатньо силосної кукурузи, і ми разом, значить, з агрономічною службою, зоотехнічно розглянули, і на весну ми плануємо 40 гектарів озимого жита. Це будемо мати в маї місяці сінаж і будемо казати так, для перестраховки. А що робити? Я скажу, що ми зараз робимо, і ви бачили, що ми вдячні нашим партнерам по Первомайську, що нас підтримують. Значить, шукаємо альтернативні корми. Ми день 2 тони на фураж в нас входить фуражного зерна. 2 тони. Якщо порахувати при тих цінах, це 14 тисяч кожного, а в місяць, ну, на хвилинку, це 420-440 тисяч гривень, це чимало. Плюс шрот. Шрот теж в ціні зараз 320-350, а потім дивишся, реалізація там складає скільки, та віднімає себестоїмость, а що залишається в господарстві? Та нічого, ми використовуємо зерноотходи, де можна, беремо. І я скажу, вдячні за підтримку. Сьогодні ви бачили, ми завозимо відходи, коли роблять цей бутерброд, цю булочку, там ці відходи привезли дві перші на пробу 2700. Я ж кажу, що по промисловому комплексу ми вдячні і Ліхачовському елеватору, вдячні Ромі за те, що вони, я скажу, нас підтримують і розуміють нашу скруту. Тільки разом ми можемо це перемогти. Зимівля буде складна. Ми намітили посів озимих, не зменшити, а збільшити майже на 150 гектарів. Продумали питання еліти. Ми залишали 110 гектар пару, і іменно еліту посіємо. І вперше за весь час домовилися з інститутом, Київським інститутом рослинництва. В них є поля, значить, щоб взяти супереліту. Супереліту на 17 гектарів, значить, озимої пшениці. Ми розуміємо, що в народі говорять, і воно дійсно так і в державі, хліб всьому голова, і щоб цей хліб був, його необхідно посіяти.